Щирі вітання прихильникам програми «Музичний дарунок». Настав час радувати наших іменинників та ювілярів теплими словами та гарним настроєм. Прекрасних 60 літ зустрічає сьогодні, 28 серпня, неймовірна жінка Марія Михайлівна Госедло з міста Надвірна Надвірнянського району. За плечима у нашої ювілярки чималий життєвий і професійний досвід. Багато років пані Марія працює поварем на підприємстві НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Кулінарні вироби, обіди, сніданки, вечері цієї майстрині із задоволенням смакують працівники великого колективу, родини, друзі та близькі люди. Пані Марія має хорошу вдачу. Вона добра, справедлива, ввічлива та мудра жінка. Щоб досягнути такого високого результату, багато років працювала. А ще іменинниця любить готувати. Їй приємно дивитись, коли люди отримують задоволення від приготовлених нею страв. Марія Михайлівна щира людина, тому має багато друзів. Сьогодні її найближчі подруги надсилають вітання з ювілеєм. Дорога імениннице, приймайте поздоровлення від Тетяни Телятник, Наталії Тимканич, Ірини Лахве, Любові Генюк, Олесі Лахве, Тетяни Мельник, Марії Сажніве та Галини Максимко. Нехай ваше життя наповнюється позитивом та яскравими подіями. Міцного здоров'я, радості, добра та простого жіночого щастя. З особливим трепетом та радістю надсилає вітання Тетяна Телятник, адже знає вас, пані Маріє, багато років, ще з далекого 2001 року, цінує вашу міцну дружбу та радіє, що Господь послав їй таку подругу, яка завжди підтримає, порадить, розрадить і допоможе. Моя дорога Марія, звертається пані Тетяна, нехай збуваються всі твої бажання та мрії, нехай життя наповнюється щастям, ніжністю, добром та достатком, душевного спокою та гармонії на твоєму життєвому шляху. Ювілей – це не просто свято, це здобутки всіх років у житті, тож хай у вас їх буде ще багато, щоб здійснилися задуми всі. Щастя хай щомиті сприяє мати успіх, достаток і добро, серце радість і любов зігріває, друзі й рідні дарують тепло. Зі святом!
А вже за обрій, а вже за обрій сонце сідало, а я в зозулі, а я в зозулі просила літа. Мені зозуля таємно сказала, це не важливо, бо головне, що душа молода. На много літа, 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 я усім бажаю весело прожити, буду я співати і серце веселити, бо в мене вдача така. На много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щира і відкрита, на многі благі літа. Летіли роки, летіли роки у першім вагоні, і наздогнати, і наздогнати їх кожному зась. В той час дарують, в той час дарують троянди червоні. Якщо на свято, то звідки думка про роки взялась? На много літа, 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 я усім бажаю весело прожити, буду я співати і серце веселити, бо в мене вдача така. На много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щира і відкрита, на многі благі літа. На много літа, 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 я усім бажаю весело прожити, буду я співати і серце веселити, бо в мене вдача така. На много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щира і відкрита, на многі благі літа.
На многі літа. На многі літа.